Вітаю вас, малята! Пропоную вам осінні математичні вправи. Спочатку ми порахуємо з вами листочки від 1 до 10. Будьте уважні, починаємо вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, малята! А зараз називайте ту цифру, на яку я показую. Наступна вправа. Вам потрібно порівняти групи предметів та вибрати необхідний знак – більше, менше чи порівну. У наступній вправі вам потрібно порахувати листочки та позначити їх кількість відповідною цифрою. Починаємо! Молодці, малята! А зараз розв'язуємо приклади. Перевіряємо. Перевіряйте знов. Перевіряємо. Молодці, малята! Гарно виконали математичні вправи.